На Івано-Франківщині спостерігається суттєвий ріст пожеж, внаслідок яких травмуються та помирають люди, інформує Ем Ен Ес. За дев'ять місяців цього року на території області виникло тисяча сімсот тридцять дев'ять пожеж. У вогні загинуло сорок шість осіб, ще п'ятдесят чотири мешканці краю травмувалися. Вогонь завдав матеріальних збитків на суму більше як сорок сім мільйонів гривень. Яка ситуація на Коломийщині та як вберегти свою оселю від червоного півня, розкаже наш журналіст Галина Досин.
Саме в осінньо-зимовий період зростає кількість пожеж у житловому секторі, попереджують у службі Ем Ен Ес. Основна причина загорянь – необережне поводження з вогнем. Цього року таких пожеж на Прикарпатті було більше тисячі. Також загоряння виникають через порушення правил монтажу, експлуатації електроустановок і неправильне обладнання та експлуатація печей.
В місті Коломия та Коломийському районі виникло двісті шість пожеж, на яких загинуло десять осіб, з яких одна дитина, та травмовано шість осіб.
За останній період у жовтні сталося дві масштабні пожежі. Горіло господарство у Вороні Коломийського району, а у Джуркові виникло загоряння торфу.
Дотримуватись правил пожежної безпеки при використанні дуальних систем опалювання та систем пічного опалення, не залишати без нагляду у разі виходу з приміщень увімкнені в електромережу праски, телевізори. Намагайтеся уникнути перевантаження електричних мереж, не вмикайте одночасно кілька побутових електроприладів великої потужності. Не куріть у ліжку, адже це, це, одна, це одна з головних причин при, причин смертельних випадків на пожежах. Забороняється спалювати листя, суху траву на відкритій території під час сильного вітру.
Багаторічний аналіз дає підставу стверджувати, що людський фактор – головна причина чи не кожної пожежі, кажуть рятувальники. Інколи помилкова безпечність зменшує пильність та призводить до ігнорування елементарних правил безпеки життєдіяльності.
Пожежа – це завжди лихо, яке тягне за собою не тільки значні матеріальні збитки, але й забирає людське життя.
Галина Досин, Сергій Куриляк, події Ен Те Ка.